Всім привіт, друзі! Одразу скажу, що не існує якогось універсального методу, комусь щось підходить одне, комусь щось підходить інше. Але в цьому відео я хочу поділитися своїми 5 кроками, які спрацювали особисто у мене, тобто якийсь свій особистий досвід. Отже, перший крок – це цікавість. Якщо вам мова, яку ви вивчаєте, не цікава, не подобається, справа буде рухатися, але досить повільно. Тому я вам раджу пробудити чи розбудити цікавість, знайти якогось блогера, який вам подобається, або ж якийсь серіал, історію країни, кухню і так далі. Тобто щось, щоб зробити своє навчання цікавішим. Далі, другий пункт – це писати. Багато-багато писати. Механічну пам'ять ще ніхто не відміняв. Адже то, що ви запишете, ймовірно, краще запам'ятається, ніж просто почуєте. Це давно відомий факт, я думаю, ви це чули. Ідеально писати від руки, але на клавіатурі теж можливо. Третій варіант – це задіяти всі канали сприйняття одночасно. І тут ключове слово «одночасно». Тобто слухання, читання, мовлення, письмо. Не чекайте ідеального моменту, коли ви будете знати багато слів і як заговорите, вивчіть 2-3 речення або ж запишіть у блокнотику. Ви кілька разів їх прочитаєте, пізніше будете говорити самостійно. А далі четвертий крок – це збагачити свій словниковий запас за допомогою читання. Як би це не прозвучало старомодно, але це так. Не поспішайте засмучуватись, якщо ви не любите читати книги, адже є багато альтернативних способів. Можна читати пости в соцмережах, статті на сайтах, якісь форуми, описи продуктів в магазині, рецепти, коментарі під відео теж <laughs> можуть бути альтернативним варіантом. І останній крок на сьогодні – це дуже простий, але дуже ефективний. Я колись десь почула і вирішила у себе спробувати. 100% працює. Переведіть свій смартфон на мову, яку ви вивчаєте. Адже таким чином ви автоматично будете запам'ятовувати багато корисних слів. Отже, друзі, якщо у вас є що додати, якщо ви хочете, <laughs> будь ласка, поділіться своїм досвідом в коментарях, а я з вами прощаюсь до наступних відео.